Обговоримо бурульки, так, тому що під час зими, коли є зимовий період, коли є перепад температур, про що ми, до речі, теж сьогодні вже говорили, то може траплятися, що наростають бурульки, вони падають, вони можуть впасти як на голову і, відповідно, завдати якогось ушкодження, ну, але можуть і пошкодити, наприклад, автомобіль. Ясна річ, що під час війни, коли росіяни обстрілюють наші міста, це, ймовірно, не найбільша проблема, але все-таки прагнемо до цивілізованого життя і маємо розуміти, хто відповідає за те, щоб бурульки не падали і, відповідно, розчищати дахи, розчищати інші ділянки, де вони можуть виникати. Адвокатка Дар'я Свистула в студії Українського радіо, і зараз поговоримо про те, хто за все це відповідає і хто має попереджати різноманітні проблеми. Дар'я, вітаю в етері Українського радіо.
Доброго ранку.
Ну, я перше питання, яке поставив вам ще перед тим, як почався ефір, але тепер озвучу його безпосередньо в етері. Чи вам доводилося коли-небудь брати безпосередньо участь в захисті інтересів клієнта, який постраждав від бурульок?
Ну, особисто мені ні, але я знаю багато судової практики стосовно стягнення заподіяної шкоди в результаті падіння бурульок або на особу, тобто людину, або на автомобіль. І, в принципі, що та, що та судова практика, вона схожа, тому ми з радістю сьогодні зможемо це обговорити.
Ну, і якраз про судову практику поговоримо згодом. Це справді важливе питання, як це вирішується, наскільки реалістично захистити свої інтереси. Але найперше, хто відповідає за те, щоб бурульок в принципі не було на дахах, розчищати відповідно дахи, і чи залежить це якоюсь мірою від того, кому належить будівля, так? Тобто, чи вона в комунальній власності, чи в державній власності, чи, можливо, навіть якийсь приватний будинок?
Насамперед, відповідно до діючого законодавства на території України, відповідальність за наявність бурульок на дахах, а також розчистки прилеглої території, вона лежить на власниках будинків, тобто це можуть бути якісь бізнес-центри, які знаходяться в приватній власності, також це може бути в віданні ОСББ, ЖЕКів та так далі. Відповідальна організація або відповідальна особа, відповідно до правил благоустрою, повинна розчищати перше прилеглу територію, а також, звісно, бурульки, бо вони можуть нанести шкоду як здоров'ю, так і майну особи.
Зрештою, наприклад, якщо ми бачимо, що бурульки нависають, бурульки зростають, збільшуються в розмірі, і так відбувається з дня на день, але ніхто їх не чистить. Кудись можна звернутися і наголосити на тому, що потрібно, зрештою, убезпечити простір.
Так, звісно, ви можете звернутися з заявою до міської ради. Вони повинні створити там адміністративну комісію, яка буде виходити для перевірки вашої заяви. І взагалі ці адміністративні комісії При міських радах вони створюються періодично для перевірки наявності цих бурульок або розчистки прилеглої території до будинків, бізнес-центрів, закладів і так далі.
А наскільки оперативно такі комісії працюють, так? Тому що ми часто можемо стикатися з бюрократією, хоча у нас зараз і цифровізація, діджиталізація в державі досить істотно розвинена, але все-таки може бути побоювання, що поки комісія збереться, подивиться, перегляне, то вже кілька днів ті бурульки можуть падати людям на голови.
Ну, на жаль, я не відповідаю <laughs> за скорість прийняття рішення щодо створення комісії. На це питання я вам можу відповісти тільки міська рада в офіційному порядку. Але, наскільки мені відомо, то виїхати вони повинні там протягом 10 днів.
Ого, <laughs> 10 днів це справді багато, мені видається, так? Тому що вже або потепліше і бурульки самі розтануть, попадають, або ще більше зростуть. Гаразд, перейдімо більше до таких практичних питань, до практичних речей. Як часто, наприклад, в місті Київ можуть виникати такі проблеми і, відповідно, люди загалом можуть звертатися по такі проблеми?
Ну, це все залежить же, звісно, від погодних умов. І я, як громадянин, сподіваюся, що свідомий, я дуже часто спостерігаю той факт, що є велика кількість бурульок, навіть дуже небезпечних, наприклад, під мостами і розв'язками. Це знаходиться у власності міста, і, звісно, місто повинно прибрати їх. Звісно, в місті, де є купа будівель різного походження в різному відданні, буде купа бурульок. І, ну, звісно, за ними треба слідити і дотримуватися законодавства. І це більше не відповідальність особи, яка повинна повідомити там, не знаю, міську раду, наприклад. А це відповідальність саме там ОСББ, власника будинку і так далі, і тому подібне.
Ну, зрештою, я думаю, в них існують певні посадові інструкції, так, що робити на такий випадок. Наприклад, коли ожеледиться, то вони беруть, відерце з піском і ходять, розсипають, ну, або це техніка спеціально робить. Тобто тут є певні алгоритми дій, вочевидь, вони мають існувати і стосовно бурульок.
А вони такі самі, це ті ж самі алгоритми дій, просто коли там, наприклад, візьмемо просто фізичну особу, в якої там є якесь комерційне або некомерційне житлове приміщення, де може бути бурульки в місці загального користування, наприклад, там по якоїсь дорожці, де ходять люди. І особа розуміє, що в неї є прилегла територія, за яку вона несе відповідальність, вона її повинна розчистити, і бурульки відносяться туди ж. Тобто не треба розділяти там розчистку території і розчистка бурульок, в нас різні інструкції, і ми користуємося абсолютно різним законодавством. Ні, це одне й те саме.
Фактично, ти відповідаєш за простір довкола приміщення, яке тобі належить, або яке ти орендуєш, і, відповідно, ти маєш подбати, щоб і під ногами в людей було не слизько, і вони не мали можливості впасти, не мали ризику впасти, не мали загрозу пошкодитися, ну і, відповідно, і з неба, щоб на них нічого не впало.
Так, звісно, так воно і є, тому що це, в принципі, одне й те саме.
Гаразд, припустимо, що все-таки людина постраждала, невдалий день був, не з тієї ноги встала, або інша якась причина, ну і, на жаль, щось на голову впало. Які дії мають бути?
Угу. Ну, я хочу відразу попередити, що, наприклад, за недотримання вимог щодо благоустрою території передбачена адміністративна відповідальність, і вона, з моєї точки зору, просто максимально смішна. Це 152 стаття КУАПу, і вона передбачає накладення стягнення у розмірі 850 гривень. Це якщо там власник підприємства або ЖЕК, або ОСББ не дотримались вимог, і тоді на нього можуть накласти стягнення, скласти протокол і накласти стягнення, і в судовому порядку, наприклад, стягувати, а можливо і просто.
850 гривень – це в якому році була встановлена така сума?
Це зараз.
Ну, але в якому році вона була встановлена? Тобто, теоретично, це 95-й рік, наприклад.
Не скажу. Ну, можливо, не скажу.
<laughs> Тоді це 850 гривень ще були гроші, та зараз...
Так, а зараз це не гроші, звісно, тому що, ну, що це за стягнення? Можна так нічого не прибирати і платити увесь час, тому що це дешевше вийде, мені здається. Дивіться, якщо на особу впала бурулька, і вона там зазнала якихось пошкоджень, перше, що треба зробити, це, ну, що б я зробила, це в мене такі радикальні міри для того, щоб, відповідно, відразу можна було стягнути за заподіяну шкоду. Перше, що б я зробила, ну це, звісно, будь-яка особа, вона повинна зателефонувати до швидкої допомоги, для того, щоб приїхала швидка допомога, надала їй першу допомогу. По-друге, треба звернутися до органів поліції з написанням заяви за статтею 367. Звернутися до міської ради із заявою про розслідування нещасного випадку невиробничого походження. Звернутися до управління житлово-комунального господарства з запитом, кому саме належить даний будинок та у віданні кого взагалі знаходиться прибудинкова територія, хто несе відповідальність за ці самі бурульки. Потім звернутися з заявою про відшкодування шкоди до особи або там ОСББ, ЖЕКа і так далі, в віданні якого знаходиться, ну і отримати відшкодування шкоди. А якщо в разі вам відмовили в добровільному порядку, що, скоріше за все таки буде, то вам доведеться звернутися в суд. І в суді,
Скоріше за все, відмовлять в добровільному порядку не будуть, так?
ну, і з моєї точки зору, це може зробити фізична особа, вона може в добровільному порядку вам відшкодувати. Ми спілкуємось.
Яку суму має відшкодувати? Яку ти сам попросиш, чи як ви будете домовлятися про розмір відшкодування?
Перше, це залежить від того, скільки фактично грошових коштів ви витратили на лікування. Друге, ви можете вказати туди моральну шкоду, ту, яку ви оцінюєте. Але це буде небагато. Ваше здоров'я, з моєї точки зору, коштує набагато більше. Тому всі громадяни там і підприємства повинні відноситися з повагою до людей і чистити бурульки. Тому що, ну, фактично, там, наприклад, ви витратите 5, 8, 10 тисяч гривень на лікування, потім у вас є там якась моральна шкода, потім ви там не ходили на роботу, ви захочете за це компенсацію там, за пропущені дні, і все, в принципі. І це дуже невелика сума. А шкода може бути завдана набагато більше. Плюс ви ще й підете до суду, ви витратите на цей час і так далі.
Пані Дар'я, от якщо говорити вже про безпосередньо судові процеси, якщо дійсно в добровільному порядку відмовилися вам відшкодувати навіть ту суму, яку ви захотіли мати, то як це відбувається в судовому порядку? Чи ви спостерігали реальні приклади?
Ну, по-перше, для того, щоб ви підготувалися нормально до суду, вам треба забрати доказову базу. Вам треба зробити фотографії місця події з прив'язкою там до будинку, балконів якихось, місця орієнтиру, де це саме сталося. А потім вам треба зібрати показання свідків, які б могли це бачити. А ви ж уявляєте, да, на вас впала бурулька, ви там в шоці, вам боляче. Тут ви думаєте, так, викликаю швидку, потім оці свідки, ви тут стойте, я поки стікаю кров'ю, ви стойте, ви будете давати покази. Потім вам треба зробити однією рукою, там, правої ноги фотографії з прив'язкою до місцевості. І так далі. І все це для того, щоб стягнути дуже невелику шкоду, ну, в фінансовому плані, вам, звісно, в
Тобто на практиці мало хто цим займається, так?
фізичному. Так. Тому що це, ні, займаються, але, по-перше, це довгий процес, а по-друге, вам буде потрібен, скоріш за все, допомога юриста, адвоката. Потім, дивіться, ви сфотографували місце події, потім відібрали показання у свідків, ну, точніше, викликали їх потім. Потім взяли виписки з медичної картки, квитанції про сплату медичних засобів різноманітних або лікування там загалом, як ви це робите. Потім ви берете постанову слідчого, якщо ви відкривали кримінальне провадження, про закриття кримінального провадження, а воно може бути йти дуже довго. Потім акт про нещасний випадок, позовну заяву, від судового збору ви звільняєтесь. Подаєте це все до суду і судитесь, стягуєте заподіяну шкоду.
Ну от, до речі, на жаль, трагічні випадки періодично трапляються, аж такі, що людина може загинути навіть від падіння бурульок. Чи відомі вам випадки, що після цього ті, хто відповідальні були за те, щоб тих бурульок не було, понесли відповідальність?
Наскільки я знаю, так, є така відповідальність. Чи фактично вони відбували срок покарання якийсь, мені такого не відомо. Я з таким особисто не стикалася. Можливо, таке існує, але підтвердити наразі я не можу.
Тобто, фактично, насправді ми зараз говоримо про речі, які відносяться до як незначних злочинів, так?
Так, в залежності від наслідків самого падіння бурульки. Якщо це там якась легка травма, легкі тілесні ушкодження особа отримала, то так.
Якщо, навпаки, ми говоримо про важкі тілесні пошкодження, то як це буде кваліфікуватися? От, наприклад, злочин, так? Тобто ми говоримо про те, що це є злочин, як він кваліфікується в юридичній сфері?
Угу. Це заява у будь-якому разі за статтею 367 Кримінального кодексу, а також вам повинні зробити судово-медичну експертизу щодо нанесених тілесних ушкоджень і дати кваліфікацію цим тілесним ушкодженням. Це роблять судові експерти, і відповідно до отриманого висновку можна буде поставити частину статті, ну, в частині, в залежності від нанесеної вам шкоди.
Дар'я, підкажіть, будь ласка, ще таке, як, зрештою, цей судовий процес зробити більш ефективним і як можливо його прискорити? Які існують алгоритми дій, якими можуть українці, українські громадяни користуватися, застосовувати на практиці?
Ну, по-перше, я би радила звертатись до фахівця, бо зібрати всі ці документи з першого разу правильно. Я от, наприклад, як юрист, да, починала колись, і хоча в мене було юридичний там якийсь досвід невеличкий, я починала, навіть мені було складно зібрати таку кількість документів в невеличких процесах. Якщо людина зовсім не обізнана в юриспруденції, то це буде доволі складно. І доволі багато часу у вас займе. Якщо ви можете звернутися до юриста, ви можете звернутися до юриста, а якщо ні, то вам треба буде виділити багато часу для того, щоб зібрати ці документи і подати до суду. Щоб прискорити процес розгляду справи, їх треба подати з першого разу правильно, для того, щоб вам суд не виносив ухвали про усунення недоліків і так далі і тому подібне. Це ж дуже, дуже затягує процес. Тому якщо з першого разу ви подате позов з додатками з усіма і з класною аргументацією, то тим швидше суд розгляне.
Які, наприклад, найкоротші терміни, припустимо, у вас є можливість винайняти адвоката, так, це коштує гроші, чи існують адвокати, які можуть безкоштовно це зробити?
Угу.
Якісь, я не знаю, спілки адвокатів або юридична допомога безкоштовна. Ну, гаразд. Припустимо, ви винайняли адвоката, то от найкоротші терміни, в які може це відбутися позитивно для вас?
Дивіться, якщо ми кажемо про Київ, в Києві будь-який суд перевантажений максимально. Тобто там у кожного судді по 3, 4, 5 тисяч справ. І в Києві 3, 4, 5 тисяч справ.
Скільки, скільки? В кожного судді.
Так.
Мені важко уявити навіть, як вони з цим можуть поратися.
Повірте, <laughs> мені теж. Це коли ти заходиш до кабінету в суді, дивишся, де суддя, його не видно, бо це все купа, купа, купа справ. Якщо про Київ, буде довго, мінімум, я думаю, там місяця 4 – це мінімум від. Якщо ми кажемо про регіони, в регіонах значно все швидше. І чим менш населений регіон, і чим більше судді, звісно, в суді, але там, ну, так не може бути, то тим швидше розглянеться.
Тобто, фактично, в Києві потрапляти під бурульки або потрібно не потрапляти, або потрібно розуміти, що досягнути результату в сенсі юридичного відшкодування або покарання винних буде досить проблематично, так?
Ну, насамперед, я б подумала не так, як людям не попасти під бурульки. Я б подумала над тим, як зробити так, щоб відповідальність за наявність бурульок на дахах була настільки великою, щоб люди першочергово, прокидаючись зранку і знаючи, що вони власники приміщення ОСББ або ЖЕК, йшли убирати бурульки, бо розуміли, що якщо, не дай Бог, ця бурулька на когось впаде, йому прийдеться продати і це приміщення, і ще щось, щоб розрахуватися. Тоді це буде працювати. А якщо в нас відповідальність у розмірі 850 гривень, то, ну, звісно ж, можна їх не прибирати.
Шановні друзі, ну і кілька рекомендацій додам, аби не постраждати від бурульок і снігу, які падають з дахів будівель, проходячи повз будинки або біля дерев, варто переконатися у відсутності загрози падіння снігу та льодових наростів, триматися на відстані 3-5 метрів від будинків та інших споруд, вибирати найбезпечніший маршрут руху вулицями міста. Якщо чуєте підозрілий шум над головою, то не зупинятися, не підіймати голову, а притиснутися до стіни, тому що може вас врятувати в такий спосіб певний піддашок, ну або ж бурульки, вони все одно падають на відстані там метра півтора від безпосередньо стіни. Дбати найперше про безпеку дітей, не гуляти із ними в місцях, де можуть впасти бурульки або сніг, не залишати автомобіль, знову ж таки, там, де існує подібна загроза, де може бути спадання снігу з даху, не заходити за межі встановлених огорож, тобто якщо встановлено відповідну огорожу із позначкою, що обережно можуть падати бурульки, то це, ясна річ, має для вас бути важливим сигналом, яким не потрібно нехтувати. Ну і самостійно потрібно бути пильними, звертати увагу на наявність небезпечних утворень з криги та снігу на дахах будинків. І в разі виявлення бурульок, які висять на даху, необхідно звернутися до балансоутримувача цього будинку. Ось такі поради, які, шановні друзі, можуть врятувати нас від неприємностей, зберегти здоров'я, а подеколи навіть і зберегти життя. Що ж, я дякую нашій сьогоднішній гості, адвокатці Дар'ї Свистулі за участь в нашій програмі. Я сподіваюся, що ті рекомендації, які ми сьогодні почули, вони допоможуть багатьом українцям уникнути проблем або якнайшвидше їх вирішити.